Ласкаво просимо до дискусії. Сьогодні ми зануримося у світ зворотнього зв'язку, інструменту, який, часто вважається чи не панацеєю для розвитку, але водночас може стати джерелом серйозних проблем.
Так, і ключове питання, яке ми ставимо, воно таке. Чи справді зворотній зв'язок – це, знаєте, універсальний ключ до зростання, чи його користь кардинально залежить від того, хто, як і кому його дає? І чи може він, за певних умов, більше нашкодити, ніж допомогти?
Наша розмова сьогодні спирається на дослідження з психології організаційної, когнітивної, які, власне, намагаються розібратися, як ми сприймаємо оцінку наших дій і як вона на нас впливає. Я буду відстоювати думку, що якісний, конструктивно поданий зворотній зв'язок – це фундаментальна основа для розвитку та добробуту.
А я представлю позицію, що ефективність зворотного зв'язку – річ далеко не гарантована. Я наголошу на значних ризиках і на тому, що його вплив, він дуже мінливий, іноді відверто шкідливий, залежно від ситуації та людини.
Отже, моя позиція – зворотний зв'язок – це, як навігаційна система. Без нього ми просто не знаємо, куди рухатися, чи правильно ми діємо для досягнення цілей, чи потрібно щось змінювати. Дослідження, наприклад, ще класичні роботи Ешфорта і Камінгса, показують, що люди активно шукають цю інформацію для адаптації, і коли створюється сприятливе середовище, те, що психологи називають feedback environment, де панує довіра, де легко отримати інформацію, де вона сприймається як підтримка, ми бачимо прямий зв'язок із задоволеністю роботою, відчуттям контролю над ситуацією і навіть, знаєте, зниженням стресу. Справедливість цього процесу, як підкреслюють Спар, Зонентаг, Ланг та інші, є абсолютно ключовою. Якщо зворотній зв'язок сприймається як чесний і обґрунтований, він мотивує до покращення.
Я розумію цю логіку про навігацію, так, але паузи. Чи завжди ця система працює коректно? Давайте подивимось на факти. Великий метааналіз Клюгера та Денісі, який охопив, просто безліч досліджень, виявив дещо неочікуване. Приблизно у третині випадків, уявіть собі, у третині, надання зворотнього зв'язку призводило не до покращення, а до зниження продуктивності.
У третині?
Так. Це не поодинокі випадки, а системна закономірність. Чому так відбувається? Їхня ж теорія інтервенції зворотнього зв'язку або ФІТ дає можливе пояснення. Вона говорить, що зворотній зв'язок, особливо коли він вказує на помилки чи недоліки, може перемкнути нашу увагу з того, як краще виконати завдання, на думки про себе. Що зі мною не так, як я виглядаю в очах інших, оцей зсув фокусу на власне «я», на самооцінку, часто заважає, а не допомагає справі.
Але чи не надто ви абсолютизуєте ці ризики? Згаданий вами метааналіз також показав, що вплив залежить від типу зворотнього зв'язку. Коли він фокусується саме на завданні, а не на особистості, шанси на позитивний ефект зростають.
Тут, на мій погляд, вирішальну роль грає тип мислення людини. Керол Двек у своїй відомій роботі про установки мислення, ну, майндсет, чітко розділяє людей на тих, хто вірить у можливість розвитку своїх здібностей, так зване зростаюче мислення, і тих, хто вважає здібності фіксованими. Для перших критика – це цінна інформація, виклик, можливість навчитися. Для других – це підтвердження їхньої неспроможності. Тобто проблема часто не в самому факті зворотнього зв'язку, а в тому, як його подають, чи достатньо конструктивно, чи справедливо, і як його сприймають, що залежить від внутрішніх установок людини.
Дозвольте поглянути з іншого боку. Ви кажете про установки мислення, і це важливо, звісно. Але навіть для людини з зростаючим мисленням зворотній зв'язок може стати серйозним випробуванням, бо він майже завжди торкається нашої самооцінки. Це те, що називають загрозою для его, ego threat. Дослідження, наприклад, Хезертона і Восс, чи Бушмена і Баумайстера показують доволі, скажімо так, неприємну картину. Люди, особливо ті, чия самооцінка висока, але водночас нестабільна, захисна, можуть реагувати на критику дуже гостро. Це може бути зневага до джерела критики, ворожість, спроба принизити іншого, щоб підняти себе, як наслідок зіпсовані стосунки і репутація. І мотивація теж страждає. Як зазначають Ілген і Девіс, небажана, нав'язана критика може просто вбити бажання щось робити. А якщо додати сюди психологічні тригери, які детально описали Стоун і Хін у книзі «Дякую за відгук», навіть об'єктивно корисний зворотний зв'язок може бути відкинутий, якщо ми не довіряємо людині, яка його дає, це тригер стосунків, якщо ми вважаємо його несправедливим чи неточним, тригер істинності, або якщо він зачіпає наші глибинні уявлення про себе, нашу ідентичність, тригер ідентичності, ми просто повз не чуємо суть, бо спрацьовують ці внутрішні запобіжники.
Отже, маємо дві чіткі позиції. Моя, що потенціал зворотнього зв'язку величезний, якщо підходити до нього з розумом. Ваша, що ризики надто великі і часто непередбачувані. Давайте тепер розберемо ключові точки нашої незгоди. Перша. Як співвідносяться потенційні переваги та ризики? Я переконаний, що ризиками можна керувати. Так, негативні наслідки можливі, але їх можна мінімізувати. Створення тієї самої культури справедливого зворотнього зв'язку, про яку я вже згадував, посилаючись на Сперіма Резонентах, це вже великий крок. Навчання людей і тих, хто дає, і тих, хто отримує зворотній зв'язок, відповідним навичкам. Як чітко сформулювати думку, як відокремити факти від оцінок, як слухати, не захищаючись одразу.
Стоун і Хін пропонують розрізняти три типи зворотнього зв'язку: оцінку, де ти зараз, коучинг, як рухатись далі, і визнання, підтримка. Розуміння, який тип потрібен у конкретній ситуації, вже знижує ризики. Навіть критика, якщо вона подана як коучинг, може стимулювати навчання, що підтверджують і новіші дослідження, наприклад, Гріфітс та її колег.
Але чи справді завжди можна цими ризиками керувати? Я тут бачу певну ідеалізацію. Теорія інтервенції зворотнього зв'язку ФІТ, про яку ми говорили, вона ж натякає, що проблема може бути глибшою. Сам факт порівняння себе з певним стандартом, ось як треба було, а ти зробила інакше, може автоматично, несвідомо зміщувати увагу на власне «я», на самооцінку. І це відбувається незалежно від того, наскільки, правильно поданий зворотній зв'язок. Додайте сюди так звані сліпі плями, аспекти нашої поведінки, які ми самі не усвідомлюємо, але які дратують чи заважають іншим. Отримати критику щодо такої сліпої плями – це подвійний удар, бо ми часто навіть не розуміємо, про що йдеться. Стоун і Хін також описують феномен перемикання коліс, switch-tracking. Знаєте, це коли у відповідь на зауваження по суті, наприклад, ти знову запізнилася на зустріч, ми починаємо обговорювати зовсім інше, наприклад, а ти сама ніколи не помиляєшся, або чому ти говориш таким тоном? Замість розмови про проблему А ми перестрибуємо на проблему Б, і суть втрачається. А ще ж є поширена практика поверхової нашвидкоруч критики – low-effort criticism, яка часто просто демотивує, бо не містить жодної корисної інформації. Очікувати, що вдасться створити ідеальні умови і навчити всіх ідеально давати і отримувати зворотній зв'язок у кожній ситуації – це, на мій погляд, утопія. Ризики є системними.
Ви згадали про сліпі плями та індивідуальні реакції, і це підводить нас до другого пункту дискусії. Наскільки сильно впливають індивідуальні особливості, тип мислення, самооцінка, вміння керувати емоціями? Я визнаю, що ці фактори важливі, безперечно. Але я також вірю в їхню пластичність. Те ж саме зростаюче мислення, про яке ми говорили, Двек доводить, що його можна розвивати за допомогою певних практик і підходів. А це кардинально змінює ставлення до критики. Крім того, існують цілком конкретні стратегії емоційної регуляції, які допомагають впоратися з негативними почуттями, викликаними критикою. Наприклад, когнітивна переоцінка, досліджена Гроссом і Джоном. Це здатність подивитися на ситуацію під іншим кутом, знайти в ній не лише негатив, а й потенційну користь. Або самодистанціювання, про яке пишуть Крос та Айдок, вміння поглянути на себе і ситуацію ніби збоку, очима неупередженого спостерігача, що знижує емоційне напруження.
Навіть люди з низькою самооцінкою, як показують дослідження, можуть позитивно реагувати на зворотній зв'язок, якщо він подається в підтримуючому ключі.
А техніки самоствердження, описані Шерманом і Коуном, коли ми перед отриманням потенційно загрозливої інформації нагадуємо собі про свої сильні сторони в інших сферах, можуть зменшити захисні реакції і зробити нас більш відкритими до сприйняття. Тобто інструменти для роботи з індивідуальними особливостями існують.
Інструменти існують, це правда. Але наскільки реалістично очікувати, що всі ними скористаються і що вони завжди спрацюють? Ось тут я бачу ключову залежність. Для людини з жорстко фіксованим мисленням критика – це не просто неприємність, це удар по самій основі її самосприйняття. Як пише Двек, це підтвердження її вироку нездатності. І ніякі заклики до розвитку тут можуть не спрацювати. А що стосується людей з високою, але крихкою захисною самооцінкою, дослідження Шнайдера, Турката, Катірніса та інших показують, що такі люди схильні до дуже сильних захисних реакцій. Це не просто заперечення, це може бути активна агресія, знецінення джерела, спроби самоствердитися за рахунок інших. Хедзертон і Восс у своїх експериментах показали, як критика може провокувати в таких людей різке самозвеличення та ворожість. І згадані вами стратегії емоційної регуляції, як от когнітивна переоцінка, вони теж не всесильні. Дослідження Шепеса, Кауфмана, Брокмана показують, що їхня ефективність знижується, коли емоції дуже сильні, або коли людина перебуває в певному стані, наприклад, сильний стрес, тривожність, депресія. Очікувати, що людина в стані емоційного потрясіння зможе легко застосувати складну когнітивну техніку самодистанціювання, це, можливо, занадто оптимістично. Індивідуальні особливості – це не просто фактор, це часто визначальний фактор.
Це підводить нас до третьої точки розбіжності, що є вирішальним – якість самого процесу надання зворотнього зв'язку чи його суть та внутрішній стан отримувача. Я наполягаю, що фокус має бути на процесі. Якщо ми забезпечуємо справедливість, якщо є довіра до того, хто дає зворотній зв'язок, якщо повідомлення чітке, конкретне, сфокусоване на поведінці, а не на особистості, якщо є підтримка і це робиться своєчасно, тоді шанси на позитивне сприйняття різко зростають. Роботи Спар, Зонентаг, Стілмен та їхніх колег чітко показують кореляцію між якістю середовища зворотнього зв'язку та позитивними наслідками. Навчання керівників та колег надавати зворотній зв'язок саме як інструмент розвитку, як коучинг, а не як вирок – ось де, на мою думку, лежить ключ до розв'язання проблеми. Правильний процес може допомогти подолати навіть певні психологічні бар'єри.
А я тут не погоджуюся. Навіть якщо уявити собі ідеальний процес, все зроблено за підручником, максимально тактовно і конструктивно, це не гарантує успіху. Тому що є внутрішній світ отримувача.
Ті самі тригери істинності, стосунків та ідентичності, про які ми говорили, посилаючись на Стоун і Хін, можуть спрацювати і звести нанівець усі зусилля того, хто дає зворотній зв'язок. Людина може просто не почути суть, бо її зачепило щось інше. Теорія ФІТ Клюгера та Денісі іде ще далі, припускаючи, що сама інформація про розбіжність між бажаним і реальним результатом, незалежно від форми подачі, може бути шкідливою, бо змушує нас думати про себе, а не про завдання. Створити ідеальні умови і процес для кожної взаємодії – це практично неможливо в реальному житті. А внутрішні фактори, наші установки, самооцінка, емоційний стан, минулий досвід – вони завжди з нами. І часто саме вони, а не зовнішня форма подачі, визначають, чи буде зворотній зв'язок корисним чи шкідливим. Суть повідомлення та внутрішній фільтр отримувача можуть переважити будь-яку ідеальну процедуру.
Підсумовуючи свою позицію, хочу ще раз наголосити. Так, зворотній зв'язок – це не магічна паличка, і він несе в собі ризики. Але це надзвичайно потужний і, по суті, незамінний інструмент для навчання, адаптації та зростання. Ключ до його ефективності лежить у свідомому підході, у створенні культури довіри та справедливості, у розвитку навичок його надання та отримання, у плеканні зростаючого мислення, яке дозволяє бачити в критиці не загрозу, а можливість. Якщо ми інвестуємо в ці аспекти, користь від зворотнього зв'язку значно переважить потенційну шкоду.
Мій висновок інший. Не варто ставитися до зворотнього зв'язку як до універсального блага. Його вплив складний, неоднозначний і сильно залежить від контексту та індивідуальних особливостей. Важливо визнавати потенційну шкоду, яку він може завдати, особливо якщо ігнорувати психологічні механізми його сприйняття, ті ж тригери, установки мислення, особливості самооцінки. Можливо, замість того, щоб так сильно покладатися на зовнішню оцінку, варто більше уваги приділяти розвитку внутрішніх ресурсів, самосвідомості, саморегуляції, вмінню самостійно аналізувати свій досвід і вчитися на ньому. Усвідомлення ризиків та увага до внутрішнього світу людини – ось що має бути пріоритетом.
Очевидно, що тема зворотнього зв'язку далека від простоти. Існують різні наукові погляди, кожен з яких має свої аргументи та докази.
Безперечно, і розуміння цих психологічних тонкощів, як ми сприймаємо інформацію про себе, як реагуємо на критику чи похвалу, є важливим кроком для кожного, хто прагне до розвитку, як професійного, так і особистісного.
Сподіваємося, наша сьогоднішня розмова допомогла вам поглянути на зворотній зв'язок з різних боків і спонукала до власних роздумів та подальшого вивчення цієї цікавої теми.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.